Так, ну що, друзі, всіх вітаю. Сьогодні 27 лютого. В принципі, у нас трішки вчора, позавчора літали бджілки, сьогодні похолодно. Ну, холодно. Ще сонце 10, 10 годин ранку. Да, ось так ось. Прийшов я сьогодні за колодою. Колода, на жаль, не вижила. У нас були морози дуже великі. Мінус 15 ночі, мінус 18. До 20 доходили і, коротше, вона пропала, на жаль. Ну, на цьому я не дуже сильно розстроююсь, тому що я знаю, чому вона пропала. І помилки свої буду їх виправляти. Трішки, взагалі тут трішки неправильно зроблено і все. Тут його треба робити, щоб ось тут їх треба опускати на цей ось уровень, сюди аж, щоб тут була подушка 5 см. І тут треба, щоб була вентиляція, що спереду, що ззаду. Це обов'язково. І так само по поводу літка. Літок должен знаходитись від низу 15, ну, 10-15 см. Отут літок должен знизу. Це якщо це з історичних документів розкопано. Так що це я вже побачив і побачив, де моя ошибка, помилка. Так що ось так ось бджоли гудуть. Так що ж зараз розкриємо, я її зараз віднесу, повирізаємо все. Ті ось рамки, де вони трішки спорчені, ми їх викинемо. В принципі, на перетопку пойдуть. А ті, де такого нема, заберемо, з'їмо. Так. Да, ну, на жаль, такий ось опит. На жаль, мені трішки і жалко і бджілок, ну, мене, будь ласка, не хейтіть за це. Я розумію, що це була моя перша спроба, і перша спроба не вдала, я на це розраховував. Тому що я їх планував ще зараз, як піде тепло, їх пересадити в такий вулик. Тут також сім'я погибла і багато в нас в цьому році і, коротше, сім'ї посипалось. Це ми вже їх порозставляли, ну тут багато, коротше. І туди трішки розставили. Так що, починаємо. І вбирати все там, де там ще ось один упав стільник, тому що мені писали, я на це не обратив внимання, якби таке зробив. Ну нічого страшного, думаю. В принципі, зараз повитягуємо і подивимося. Ну що, я приніс зараз, думаю.
Помалу тут переворошився.
Ось багато тих.
Витягуй тут пчоли, витягуй, бо. Ой-ой-ой, хорош, особистая причина.
Зараз треба буде швидко повитягувати їх.
Иди возьми якусь ту длину, ту як.
Та я зараз руками, двома руками. Коротше, багато бджіл полетіло.
І соти.
Знаешь что, ты отнес, надо было открутить полностью снять.
І все. Да, не надо. Все. Так що ось так ось. Зараз швидко повитягую на поддон і все. Друзі, ну що, все, достав я все, в принципі. Стільки сот вийшло. Зараз я їх побриваю всі, де з медом залишу, а де без меда все заберу. Так, да. Ну, проблема була в тому, що їх їжі було, де вони сіли, маловато. І все. Ну тут он даже потік. Медок, ну я не знаю, він чомусь такий жидкий. Також мороз зараз. Або це може з водою з усім. Да, наверно, тут же ж вода є. Я вспомнив. То вода там. І коротше, ось така тема. Зараз його все там потікло, воно все упало було. Біда, коротше, одним словом, біда. І все. Ну зараз це все обриваємо і все. Так, ну що, все. Дари вирізав все, порозділював, зараз тут почищимо. І все, в принципі. Ось так ось. Ці штуки треба буде перероблювати. Зараз все це викинемо. А то вода там, вода була знизу. Воно разом з медом змішалося і все то таке було. Так що ж так ось. Соти всі без меду. Ось так. Так. Ось стільки вийшло у нас сот. В принципі, повна миска з верхом. Ось так ось. Так, друзі, ну все. Я його тут поставив, помив, обмив всередині. Тепленькою водою все промив. Да. І потім треба оце ось все убрати, обжигти. Ще раз промить. Добре. Переробити двері. Двірки тут якось зробити поплотніше. Ну, побачимо, що зробимо. Так що ось так ось. Так, у нас дуже холодно, зараз скажу скільки. Сьогодні. Ну, сьогодні вже на сонці плюс 5. А так, вітер дуже холодний, руки замерзли. В принципі, що? Я тоді всіх, друзі, всім бажаю щастя. Так. Буду з вами прощатись. Показав вам те, що хотів, ну, взагалі не хотів показувати. Думаю, ладно, зніму, тому що там просмотрів багато набирало, люди питали про колоду. І, коротше, ось така біда. Ну, як біда, це експеримент був. Я навіть говорив, що це буде експеримент. Так що всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.